Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр Гладілін, я інвестиційний керуючий компанії BraInvest, компанія, яка керує капіталом інвесторів на брокерських рахунках Interactive Brokers. Сьогодні ми говоримо про інвестиції в іспанську нерухомість відверто, конкретно, без ілюзій, чим вона відрізняється від фондового ринку, яка дохідність, які ризики. Сьогодні в гості до мене завітав Андрій Ставнюк, власник агенції з нерухомості в Іспанії Stavniuk Invest. Андрію, вітаю тебе на нашому каналі. Я знаю, що багато українців вже проінвестували в іспанську нерухомість за допомогою твоєї агенції. Давай почнемо загально. Який сьогодні ринок нерухомості в Валенсії, які цифри, які тренди? Коротко, у декількох реченнях.
Насправді ринок дуже жвавий, і ми спостерігаємо просто нереальний попит серед орендарів, які хочуть орендувати. Квартира виставляється в оголошення в оренду, і в перший же день зривається телефон, дзвонить сорок людей, на наступний день десять переглядів, і ви її здали. Ну, якщо це ліквідний об'єкт і якщо вартість відповідає ринку, звісно. Якщо вона не відповідає ринку, ви поставили її вище, то є шанс, що все одно за тиждень до вас прийде орендар і зніме її по якійсь там нереальній до цього ціні. І через це, звісно, і купівля зростає. Ми бачимо зростання кожен рік після початку повномасштабної війни по всій Іспанії, але в Валенсії, мабуть, більше, ніж в інших містах-мільйонниках. Ну і через це, звісно, формується таке розуміння, що, скоріше за все, цей тренд буде рухатися і далі, бо на сьогоднішній день, наприклад, я не бачу інших передумов.
Є такий е, профіль інвестора, е, які вважають фондовий ринок чомусь, ну, по якимось причинам дуже ризикованою інвестицією. Як правило, це люди п'ятдесят плюс, мали негативний досвід з якимись інвестиціями в віртуальні активи у минулому, побоюються віртуальних активів. Відверто, от коли до тебе приходять інвестори, власники або потенційні власники нерухомості, які аргументи ти чуєш на користь саме нерухомості?
Як правило, це, по-перше, той актив, який ти можеш пощупати. Це реальний фізичний актив, і можна і в ньому жити, якщо знадобиться, можна на ньому заробляти, здаваючи його в оренду, а можна його продати. Тому це той актив, який зрозумілий і який все-таки віковий. Це дуже ортодоксальний актив, до якого всі ми звикли і знаємо, скільки він може давати дохідність і наскільки він може зростати в ціні, порівнюючи навіть останні десять-двадцять років. Навіть в трендах, я думаю, тобі вилітає в Інстаграмі, в Тіктоці, в США, де Дідусі, які купили свій будинок за тисячу доларів, зараз не хочуть робити знижку п'ять тисяч доларів при ціні один мільйон. <laughs> Тому, звісно, я думаю, це великий аргумент на користь нерухомості.
Згоден, особливо з точки зору саме прогнозованості, нерухомість дає оту, ну, впевненість в тому, що вона там не буде сильно коливатись протягом часу. Мої особисті розрахунки після перемовин з різними підрядниками в Іспанії показують, що дохідність для мене як інвестора після інвестицій в нерухомість для довгострокової оренди показують приблизно від п'яти до семи відсотків вже після сплати податків в Іспанії. От якщо говорити об'єктивно, яка сьогодні дохідність для інвестора під час інвестицій саме у нерухомість для довгострокової оренди? Які цифри, які ти бачиш тренди, які твої прогнози на найближчий період?
На папері я з тобою згоден, і якщо ви пасивний інвестор, це саме ті цифри, які можна отримати. Але, наскільки ми розуміємо, на будь-якому ринку є ті, хто заробляють і п'ятнадцять, і двадцять відсотків річних. А, і, відповідно, якщо ви, наприклад, купили квартиру з окупасом, того окупаса потім вигнали. Зробили ремонт, але зробили ремонт не від іспанців, а від, від якогось українця, який місяць назад приїхав, і, відповідно, ціна у нього зовсім інша. Здали її не, знову таки, скажімо так, місцевим жителям, а здали її тим самим українцям свою квартиру, не питали у них, скільки ви заробляєте, не просили у них показати контракт, інші виписки, і просто їх впустили до себе легально, але просто не перевіряли їх так, як перевіряють всі іспанці орендаря, то ви можете мати дохідність набагато вищу. І я знаю кейси людей, які на цьому ринку з, з минулого року придбали нерухомість і зараз заробляють більше, ніж там п'ятнадцять відсотків річних з оренди. Але, ну, звісно, це мало більші ризики, більше часу було витрачено на таку інвестицію, але на сьогоднішній день вона показує класну дохідність. Я навіть можу тобі привести приклад мій український, коли багато років назад я здавав хрущовку в оренду, і відповідно всі там теж в Україні було там вісім, ну там от десять відсотків річних це прям супер класно. Там сто оренд це прям супер е, вважалося в Києві е, в ті часи. І, відповідно, був матч е, Ліги чемпіонів в Києві, може забули, який це рік, мабуть, п'ятнадцятий, шістнадцятий. Е, і тоді просто всі готелі, готелі були sold out, всі ціни підняли, ну і я виставив за хрущовку ціну, там щось, е, ну, вийшло за тиждень дві тисячі доларів, а вартість такої хрущовки була двадцять п'ять тисяч доларів. Ну, можеш порахувати, якби дохідність там була більше, ніж десять відсотків річних загалом е, вийшла з такою здачею, але е, це знову показує той кейс, що оця на папірі доходність, на папері, і та доходність, яку ви можете собі зробити, враховуючи різні фактори, а я можу дати хоч там ще десять порад, які можна тут підвищити в Іспанії, У вас тоді буде набагато вище, ніж п'ять сім.
Добре, ну згоден з тобою, потрібно прораховувати в конкретному випадку, тому що об'єкти різні, райони різні, локації різні, але, як на мене, важлива от початкова точка входу, ціна вартості цієї інвестиції на початку.
Абсолютно з тобою згоден. Зараз, коли відкриваєш ринок і бачиш певні квартири по сімсот тисяч євро в Валенсії, розумієш, що власники їх купили років п'ять назад за триста, то ну, для них те, що зараз ти, ти рахуєш три-чотири відсотки річних, для них це якраз плюс-мінус там і десять <laughs> виходить, і вони абсолютно задоволені. І ви теж можете бути тою самою людиною, яка сьогодні придбала, а через десять років всі будуть дивитися, боже мій, тут вже по десять мільйонів квартир, <laughs> ну, наприклад, ми не знаємо, яка буде інфляція і так далі. А і для вас це буде цілком е, дохідність не п'ять і не сім, а більше.
Часто інвестори в нерухомість дуже сильно недооцінюють ризики цього інвестиційного активу. В Іспанії це великі податки при оренді, при купівлі, при продажу. Є проблема окупасів, дуже, ну, відносно висока вартість ремонтів періодичних, які потрібні для подальшого використання цієї нерухомості. От які, на твій погляд, є ризики для інвесторів в нерухомість Іспанії?
Ну, по-перше, треба прорахувати всі ті додаткові витрати, які ви будете мати. Це може бути і податки, спершу при купівлі нерухомості, потім при здачі її в оренду. Є різні варіанти, як абсолютно легально на цьому заощадити. Наприклад, коли ви здаєте нерухомість на рік, а не на меншу, менший строк, то у вас буде доволі суттєва податкова пільга. Ну, є, я просто не хочу зараз розтягувати, але багато є способів, як це заощадити, але, звісно, якщо це не прорахували і робите так, як вважаєте за потрібне без аналізу, то е, можна потрапити на такі додаткові витрати. Звісно, це і ремонт. Якщо ми кажемо про інвестиційну нерухомість, ви купили житло для того, щоб здавати його в оренду, е, то необхідно врахувати, хто будуть ваші орендарі. Якщо ваші орендарі зіпсують житло, треба мати можливість це компенсувати. Е, може бути таке, що, е, як от ти е, наводив на питання про окупасів, наприклад, да, що може бути таке, що ви вибрали не того орендаря, не, не, не по, по незрозумілій причині, і він якось порушує ваші права тим, що захищає свої права і свободи в вашому житлі. Тому треба підходити до кожної теми і кожного питання з максимально зважено і розуміти, що ви робите, для того, щоб ці витрати, ці додаткові ризики на вас не спрацювали. Насправді, на, як, як на мою думку, думку, можна знизити усі ризики вплоть там, до одного відсотка, але необхідно це робити правильно.
Згоден, але при Намаганні знизити ризики, як правило, це збільшує вартість самої інвестиції, тому що тобі потрібні додаткові витрати і додатково закладати їх в калькуляцію. Тому порада для інвесторів, звісно, це прораховуйте, будь ласка, дуже уважно вашу інвестицію саме на початку, перед стартом, так, інвестування в нерухомість.
Я згоден, додам декілька слів єдине, що це точно збільшує, як правило, вартість, якщо ми кажемо про купівлю. Про оренду, ну, наприклад, послуги там нашої агенції, вони абсолютно безкоштовні для тих, хто хоче здати свої, свій об'єкт в оренду, оскільки е, оплату може внести орендар, а наші послуги будуть абсолютно безкоштовними для орендодавця. І всі ці ризики, кому ви здали, який ви писали договір, чи по цьому договору ви зможете через рік забрати свою квартиру, чи орендар буде в ній жити ще п'ять років, це все залежить від того, чи правильно ви підписали, е, уклали з ним цей договір і вибрали орендаря. Тому це все може бути для вас навіть без додаткових витрат. Не завжди це несе е, навантаження.
Мій досвід у нерухомості в Україні свідчить про те, що коли ти управляєш власними об'єктами нерухомості, в які ти проінвестував для довгострокової оренди, це вимагає від тебе дуже багато зусиль, нервів, витрат, часу, фінансових витрат і так далі. Давай відверто, от чи є інвестиція в довгострокову оренду виключно пасивним доходом?
Дивлячись, як ти будеш діяти з такою нерухомістю. Звісно, якщо самостійно шукати орендарів, здавати їм, з Гугла скачувати договір оренди а, і намагатися це робити на постійній основі, то це буде мати як мінімум часові витрати, як максимум ще й фінансові, оскільки можна потрапити в якусь халепу. А, я розумію наших українців. Скажу чесно, я, наприклад, сам в Україні е, при здачі своїх об'єктів здавав виключно самостійно, і мені здавалося, навіть коли я ще не займався профільною нерухомістю, а е, займався юридичним напрямком, та, тобто був юристом з нерухомості, е, але коли почалася повномасштабна війна, це змінило правила. Самостійно прийти, показати квартиру, виставити оголошення, приймати дзвінки – це все забирає ваш ресурс. Коли ти розумієш, що ти можеш абсолютно нічого не платити, я не знаю, як в інших агентствах, наприклад, в нашому агентстві так само, і здати свій об'єкт в оренду, тут отримати професійну допомогу і супровід цього процесу, то я взагалі не бачу сенсу е, витрачати свій час на здачу активу. Е, на, на...
Так, це мікробізнес, по суті, для інвестора.
Так.
Тобто це вже не пасивний дохід, коли ти проінвестував і виключно отримуєш дохід, нічого не роблячи. Управління нерухомості вимагає все ж таки зусиль. І це, на мій погляд, з мого особистого досвіду, це саме мікробізнес.
Абсолютно вірно. Я думаю, як і в акціях, тобто людина може купляти акції самостійно, але може звернутися до тебе і, відповідно, отримати передати свій портфель в управління. Я думаю, тут аналогічно з нерухомістю можна самостійно здати, а можна звернутися до компанії, яка зробить це за вас і буде постійно тримати ваш об'єкт в охайному стані, і щоб він не втрачав ліквідність.
В Іспанії є дуже сильний іноземний попит на нерухомість. У двадцять четвертому році найбільша кількість угод по нерухомості, саме з купівлі нерухомості, це були громадяни Польщі, приблизно тринадцять відсотків від загального обсягу угод на ринку. Це стабільний тренд? Які можуть відбутись зміни, на твій погляд?
Спершу прокоментую про відсотки. Згідно саме моєї інформації, яку я брав з відкритих джерел, то за двадцять четвертий рік частка іноземних інвесторів нерухомості Іспанії складала чотирнадцять і шість відсотків загальна. Можливо, ти маєш на увазі частку у Валенсії, бо якраз у Валенсії частка іноземних інвесторів складала двадцять вісім і дев'ять відсотків. І дійсно поляки там були в тренді. А тому е, ми бачимо, що попит іноземців, він наразі збільшується і кожен рік б'є рекорди. У двадцять п'ятому очікуємо, що буде ще більше, але не маємо статистики, бо рік ще не завершився. А, і я думаю, це позитивний тренд, оскільки, по-перше, іноземці, вони приїжджають, як правило, сюди жити, а не просто е, купляють, щоб здавати в оренду. Є інші, скажімо так, країни, е, де ця дохідність може бути вищою. Але саме Іспанія, вона дає вам можливість отримати об'єкт, який буде ліквідним, який легко, як правило, продати, в який може самостійно використовувати ваша родина. От, наприклад, у нас є клієнти-американці, які купують, купують собі об'єкт для того, щоб їхня родина приїжджала на море, а вони могли поїхати потім і провести тут свою пенсію. Тому, да, іноземний попит він великий, але він не такий, щоб він якось вплинув, особливо від наших українців. Бо я часто спілкуюся з українцями, вони кажуть, закінчиться повномасштабна війна, одразу попит впаде, все, ціни тут будуть на оренду по тисячі євро і так далі. Але українці навіть не ходять в топ п'ять, я не впевнений, що не ходять в топ десять. Да, топ три на сьогоднішній день – це британці, німці, марокканці, потім нижче вже йдуть поляки по загальної частки, але українці навіть і близько не впливають на ринок так, щоб зменшення наших інвесторів мало якийсь вплив.
Уявимо, що інвестор має невеличкий капітал двісті тисяч євро і може купити невеличку квартиру, наприклад, в Іспанії, або проінвестувати у портфель активів на фондовому ринку, на брокерському рахунку в Interactive Brokers. Яка, на твій погляд, різниця між цими двома підходами для інвестора з точки зору ліквідності активів, з точки зору гнучкості, диверсифікації?
Я думаю, що гнучкість буде більше в акціях, оскільки їх можна легко придбати і так само легко можна в будь-який момент з них вийти. Контролю ж буде більше у нерухомості, оскільки коли ви купляєте об'єкт, ви, по-перше, фізично можете до нього доторкнутися. По-друге, ви самостійно вирішуєте, ви будете в ньому жити, будете його здавати довгостроково, короткостроково, в якій валюті. У той же час при інвестиціях в акції ви можете слідкувати за котировками, і вони для вас визначають по факту вашу інвестицію. Тому, якщо резюмувати, я, я би не вибирав і не протиставляв між собою саме нерухомість і інвестиції. Це різні типи активів, які треба використовувати і мати в своєму портфелі.
Дуже часто чую від агентів нерухомості тезу, що нерухомість – це найнадійніший у світі актив. Наскільки це твердження відповідає дійсності?
Якщо коментувати думку колег, то загалом я з нею згоден. Нерухомість все-таки це той актив, який був задовго ще до фондового ринку, та й загалом нерухомість, можливо, одне з найстаріших активів, які є. І якщо дивитися з точки зору надійності, стабільності і інформативності, яку можна отримати про такий вид активів, я думаю, що нерухомість, якщо не одна з, якщо не найкраща, то одна з е, таких найстабільніших активів, який може мати і велике зростання, як ми бачимо по тій ж самій нерухомості в Іспанії, е, яка може приносити прибуток і бути дуже цікавою для інвестора. У той же час нерухомість, вона не падає до нуля, як певні криптоактиви, на яких ви так само можете швидко заробити, але так само можете втратити все до нуля. Якщо ми беремо Іспанію, то таке, що ви купите житло собі за триста тисяч євро, а через півроку вона буде коштувати нуль, ну, таке майже неможливо. Навіть з окупасами об'єкти продаються по двісті, по триста тисяч євро, якщо це якісь урбанізації.
Ти знаєш, що ми у BraInvest дуже уважно ставимось до питання ризиків інвестицій і завжди намагаємось диверсифікувати портфель активів, капітал клієнтів через різні класи активів, захищаючи його від корекцій, від рецесій, від політичних несподіванок, чорних лебедів у світі. А от як ти ставишся до ідеї диверсифікувати портфель, частину вкладати в фондовий ринок, частину до нерухомості?
Позитивно ставлюся, я гадаю, це правильна стратегія, не класти всі яйця в одну коробку, як кажуть американці, і мати в своєму портфелі різні активи, в тому числі і криптоактиви.
І наостанок, от запитання з точки зору розподілу активів у портфелі. Якщо у інвестора невеличкий капітал, і в нього є вибір або проінвестувати в невеличку якусь квартирку в Валенсії, або проінвестувати ці гроші на фондовому ринку, відкривши брокерський рахунок Interactive Brokers і сформувавши певний портфель активів. А який вибір зробити інвестору?
Я би не протиставляв ці два типи інвестицій, оскільки можна зробити і перше, і друге, але якщо вже ставити питання так, як ти, то я думаю, що треба дивитися на вашу стратегію. Якщо ваша стратегія – це мати можливість швидко заходити і виходити з такого активу, точно це будуть акції на фондовому ринку. Якщо ж ми беремо нерухомість, наприклад, в Іспанії для того, щоб придбати об'єкт, як правило, необхідно витратити порядка трьох місяців. По-перше, займає пошук час, по-друге, займає час для того, щоб власник вам його продав. Їм треба час, щоб з'їхати, виписатися і так далі. Тому І продаж так само у вас буде займати певний час для того, щоб знайти того інвестора, а потім для того, щоб, ну, чи покупця, а не інвестора, а, а потім, щоб угода уклалася і ви отримали свої кошти. Тому, я думаю, треба дивитися якраз з цієї точки зору, не говорячи вже про ліквідність, дохідність та інші параметри.
Дякую тобі за розмову. Друзі, ну, нерухомість, звісно, один із цікавих інвестиційних активів. У порівнянні з фондовим ринком він має трошки нижче ліквідність, трошки нижчу доходність, але е, і е, саме через це іноді цікавий певним інвесторам, які мають стратегію у власному особистому портфелі активів, розширити структури активів і е, диверсифікуватись від ризиків, які ми не можемо передбачити, оскільки не знаємо майбутнього. Тому е, ми е, з Андрієм сьогодні записали це відео для того, щоб розширити трошки кругозор наших інвесторів і нагадати, що є не тільки фондовий ринок, є нерухомість, а є й інші активи. Отже, підписуйтесь на наші канали. У посиланні до цього відео буде е, посилання на е, у коментарях до цього відео буде посилання на аккаунт Андрія. Якщо вам цікава нерухомість, приходьте, підписуйтесь. Будемо раді, якщо ви поширите це відео. Це допоможе трошечки підвищити мотивацію записувати для вас ще краще відео стосовно інвестиційних активів.
Дякую всім, хто додивився до кінця, і Олександр, дякую, що запросив.
Дякую. Якщо тебе цікавить фінансова свобода та інвестиції на фондовому ринку, підписуйся, щоб не пропустити корисну інформацію.